Недільня барахолка міста Львів. Вчора була субота, мало чого цікавого було. Зараз ставлю, що вчора не знімав. Сьогодні чудова погода, світить сонце, тепло, багато людей. Так що сподіваюся, сьогодні буде дуже цікаво. По продажам на покупку поки що нічого не знайшов цікавого, щоб перепродати. Так що приємного перегляду. Суботня закупка на барахолці, така попільничка, це ЛКСФ, львівська кераміка. Ринкова ціна, думаю, гривень 400 буде. Такі фарфорові радянські статуетки, полони. Ринкова ціна по 150 гривень. Людей ще мало. Ще взяв ось таку хлібницю стару, 50-60 роки, ЛКСФ. Подивимось, за скільки вдасться її продати. Субота, на барахолці людей зовсім немає. Кажуть, <laughs> сьогодні день посадки картоплі, тому людей зовсім немає. Продав лише на 90 гривень, більше в мене затрат. В мене лише за місяць взяли 80 гривень. 40 гривень це кава, 100 гривень паливо та 10 гривень за в'їзд машини. Витрачений час, чи вранці о 6 ранку прокинувся, ну, тобто так собі. Сподіваюся, завтра неділю більш цікавіше буде, багато продам, можливо, щось куплю. Подивимось, що і як буде.
Набір не хочете такий? Ножами.
Та то не молодий Ульяну, дай я нахуй буду тримати.
Здорово, ну. Потихеньку, брат. Як здоров'я?
Так, саме головне.
Але у вас зараз не сварилися, що тут я продаю, що тут там продають?
А ні.
Ну, все забрав, всі паперові. Давати чи ні?
Да, да.
Щас. У мене кармани на колінах.
Чотири.
Де сюди?
Десятка. Давай, я зараз ще пошукаю.
А нехай не шукай.
Давай. Так, дякую. Іду, поїхала, стаканчика немає, я
На.
В яку ціну?
50. Збродні.
Беріть по 40.
Та стан у них такий.
Ну, то все треба чистити, то ж також, як то говорять, руками вже лежить. То ви ж знаєте, як то все має бути почистити. Не знаю, чи то содою питьовою, чи чим чистити, але я говорю, що воно своє, як то кажуть, вид буде мати реставрацію.
В поїздах колись таке от.
Та я знаю.
Як ви то все знаєте? Де наркоту кладуть?
Ну як? Ви що думаєте? Я знаю, я в поліції працював
Як ви то все знаєте?
В поїздах раніше в основному з Богданом Хмельницьким було.
колись. В мене є рідчайший. Брюлечко.
Ті по 30 гривень.
Срібло і брюлик один такий маленький.
Такі по 10,
О, 12 чи який то?
то 16, а то 12.
16. Я
Та на плоско міряє.
Я носив, носив, потім за швидко взяв.
Я там не хочу четвер і п'ятницю типу залити. Те виставив палубу школи.
Та ні, то хлопці шукають за тим, у вас поки є вільні.
Добре.
Хрусталь у всіх магазинах, там можна за долар купити.
Яка ціна годинника?
Зараз прийде, я не знаю.
Це така ключниця з годинником Слава. Сам годинник, як я зрозумів, не працює. Господар хоче за нього 300 гривень. За аргументом, що в інтернеті він коштує 1500. Сьогоднішня закупка. Все ж таки забрав ці підскляники, не знаю, відчищу чи ні, тому що вони нікеліровані, без посрібнення, але мельхіор. Запорізька гідроелектростанція. Три статуетки маленькі та попільничка така керамічна.
Осінь, зараз знаєш, день.
3 хвилини назад копаю і все, клею.
Ой, ти
Все, дякую.
Підійде на вас?
Я на секунді бачу, я знаю всі. Пари.
Ви не рівняйте то, що було колись робили.
Я так само колись був молодий і гарний.
Добре, менше це.
Я вам сказав,
Сьогодні підписника зустрів, він з Рівного їхав кудись по своїм справам і заїхав на барахолку. Хтось питав мене в коментарях, де знаходиться барахолка, я відповів, скоріш за все, це ця людина і була. Так що ще раз привіт і дякую, що завітали до мене. Яка гарнюня. Кому цікаво, 400 гривень. Так, трохи сьогодні продав, статуеток взагалі не купили, трохи мельхіору купили. Місцеві підходять і питають, в яку ціну москаль. Думав, мені почулось, на самому то ділі то ні, Москва це москалі, от і називають москвич москаль. Вчора підписник з Тіктоку впізнав мене по цьому солдату. Каже, бачив солдати, впізнали за цього. Продав трохи мельхіору, десь на 1000 гривень. Срібло взагалі не продав. Кому цікаво, є в телеграм-каналі срібло. Сьогодні були малі підписники, виманили в мене монети ЗСУ. Прийшлося продати їх по ціні, що купив. Так, нехило поторгувалися зі мною діти. Майже всю Мадонну розпродав. Все, що залишилось, трохи тарілок є ще вдома. А так майже все продав. Дуже вигідно вийшло продати Мадонну. Купив за символічні гроші, розпродав на пару тисяч. Ще підписник сьогодні прийшов, купив три машинки такого типу і ще маленьку вантажівку. І в основному все по продажам, продав більше ніж на 4 тисячі. Якось так. Барахолка закінчується, всі збираються, скоро буде дощ. А я сьогодні з помічником, котрий весь день в машині просидів. Ще сьогодні на барахолці продав знак Євро 2012, купив підписник. Він завчасно мені писав через Телеграм, тому домовилися, сьогодні зустрілися на барахолці, і я йому продав. За що вдячний цій людині, що купує у мене. А зараз в мене зустріч після барахолки. Іду купувати у постійного клієнта тарілку лксф, вазу латунну та ще статуетку керамічну.
Зустрівся з людиною, купив таку статуетку, це схоже на кераміку. По ціні ще не знаю, але, скоріш за все, недорога. Така ваза латунна Індія, я їх купую по 100 гривень. Дорожче немає сенсу. Ціна продажу зазвичай 200-250, якщо пощастить, 300 гривень. А за 300 в такому стані вкрай важко буде. Така тарілка ЛКСФ. На жаль, маленька, але куплена за 300 гривень. Ще забрав у людини такі ялинкові іграшки, дорогих немає. Частина биті, ці биті. За 100 гривень купив. Щось цікаве було у вас на продаж?
Посветите там вони чайничок тут хороший есть. Туфлики тут есть хорошие. Но то женско больше.
А таке монети, шахмати, значки, медалі. Ні, немає.
Такого.
Добре. Гарного дня вам.
Дякую.
Мимо проходив біля одного місця, тут зазвичай пенсіонери стоять і щось продають. Це рідко буває. Зустрів діда, він вже збирається, але нічого цікавого немає.